Вирішив зайнятися ще шовковицею. От посіяв насіння, шовковиця тут в мене є біла і чорна. Від перші всходи, от їй зараз приблизно десь 38 днів. Отакі вже маю деревця. Дуже багато реклами, що це дуже корисна ягода, і використовують її в лікуванні кору, і листя, і все-все чуть, ну, все підряд, як то кажуть, ціле дерево. От. І вирішив я зробити таке коротесеньке відео. Сьогодні 18 вересня. От вже маю такі деревця. Спостерігаю, як ростуть. Правда, осінь, зима наближається. Як мені з ними бути? Тепер, напевне, та в кімнатних умовах буду їх тримати, поки вони будуть рости, як вони будуть себе поводити, чи будуть вони скидати листя на зиму, чи як там буде, не знаю. Ну, але цікаво спостерігати. Або будуть такі, власне, кореневі дерева, або буду шукати якісь сортові гарні шовковиці і буду защеплювати їх. От, вже є і кажуть, карликові і ці шовковиці. Так що можна, вони будуть рости в саду на невеликих площах і не будуть багато займати місце. От такі деревця. Бачите, які тут деякі пізніше зійшли, то малесенькі, які скоріше, гарні листочки. Бачите, яка красота. Отаке захоплення. Зайнявся цим.